Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття ознайомлення з соціумом.
У лісі, лісі темному. Дітки, я вас сьогодні запрошую на лісову галявину до звірят. Відгадайте, про кого ми будемо з вами розмовляти. У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить. А пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Здогадалися, хто це? Правильно, це ведмідь. Подивіться, який він великий. У нього товста й тепла шуба. Якого він кольору? Так, коричневого. А як кричить ведмідь? А що він любить їсти? Ведмідь збирає мед, гриби, ягоди. Він любить ласувати корінцями рослин і корою з дерев. А ще він може ловити рибу. Улітку ведмідь блукає лісом. Покажіть, дітки, як він це робить. А тепер відгадайте, про кого наступного будемо з вами говорити. У мене шубка з колючок, у мене сіра спинка. Ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Хто це? Вірно, їжачок. Покажіть, як фиркає їжачок, коли шукає собі їжу. А що їжак збирає на свої колючки? Чим годується? Їжак – всеїдна тварина, але його основною їжею служать різні комахи. Жуки та їх лічинки, равлики, слимаки, гусениці, дощові черв'яки. Раціон їжака також доповнюють різні ягоди та фрукти. Про кого ми будемо з вами говорити далі? Відгадайте. Улітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Хто це? Правильно, це заєць.
У зайчика довгі вушка. Вони йому потрібні для того, щоб добре чути. Ще у зайчика є маленький хвостик. Коли зайчик чогось боїться, вушка і хвостик тремтять. Передні лапки у зайчика короткі, а задні довгі. За допомогою таких лапок зайчик добре стрибає і швидко бігає. У зайчика сіре хутро. А коли він його змінює на біле, це означає, що прийшла зима. Зайчик дуже лякливий. У лісі він боїться лисицю, вовка та інших хижих тварин та птахів. Усі ці тварини живуть у лісі і називаються дикими. Вони самі собі будують житла, шукають їжу, піклуються про себе та своїх дитинчат. Дидактична гра «Де чиї дітки». Умови гри наступні. Вверху розташовані лісові тварини. Давайте їх назвемо. Це їжак, це лисиця, це вовк, це ведмідь, а це зайчик. Молодці! Внизу розташовані їхні дитинчата. Вам необхідно по черзі сказати, чиє це дитинча та як його назвати. Все зрозуміло? Тож починаємо. Чиє дитинча? Зайця, вірно. Як назвати його можна? Зайченя. Молодці. Чиє дитинча? Вовка, вірно. Як його назвемо? Вовченя. Чиє дитинча? Ведмедя. А як його можна назвати? Ведмежа. Молодці. Чиє дитинча? Лисиці. Як можна його назвати? Лисеня. І залишилось у нас дитинча чиє? Їжака. А називаємо його їжаченя. Молодці! Дітки, наше заняття підійшло до завершення. А скажіть, будь ласка, про кого ми сьогодні розмовляли?
Так, про тварин. Скажіть, а де ці тварини мешкають? У лісі, вірно. А якщо ці тварини мешкають у лісі, то їх як називають? Вірно, дикими. Молодці! А я, дітки, вам бажаю гарного дня і до побачення!